Усім доброго дня. Мене звати Мартинюк Костянтин Ігорович, головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці Північного регіону Управління інспекційної діяльності в Рівненській області. Сьогодні у нас буде з вами вебінар на тему «Організація системи управління охороною праці на підприємстві та обов'язки роботодавця». В ході проведення вебінару ми розглянемо три питання. Перше – це загальні вимоги щодо функціонування системи управління охороною праці. Друге – це обов'язки роботодавців щодо створення безпечних умов праці на робочих місцях. Та третє – це основні вимоги щодо допуску працівників до самостійної роботи. Насамперед ми з вами нагадаємо, що ж таке охорона праці. Охорона праці – це система правових, соціально-економічних, організаційно-технічних, санітарно-гігієнічних і лікувально-профілактичних заходів та засобів, спрямованих на збереження життя, здоров'я і працездатності людини в процесі трудової діяльності. Далі ми з вами висвітлимо вже саму систему управління охороною праці. Система управління охороною праці, скорочено СУОП, це сукупність відповідних органів управління підприємством, які на підставі комплексу нормативно-правових актів, інструкцій ведуть цілеспрямовану планомірну діяльність з метою виконання поставлених завдань з охорони праці. Система управління охороною праці у нас є цільовою підсистемою загальної системи управління підприємством та охоплює усі напрямки виробничо-господарської діяльності підприємства та трудові колективи його структурних підрозділів. Реалізується у вигляді цілеспрямованої діяльності посадових осіб та працівників підприємства щодо виконання чинних нормативно-правових актів з охорони праці з метою попередження виробничого травматизму, професійної захворюваностей та пожеж і аварій. Створення системи управління охороною праці – це в першу чергу визначення керівництвом підприємства політики в галузі охорони праці, а саме працеохоронної політики стосовно зобов'язань, намірів та заходів в сфері охорони праці. Визначення мети роботи системи управління охороною праці, об'єкта та органів управління, завдань і заходів щодо охорони праці, функцій і методів управління, побудови організаційної структури управління, створення ефективно діючих систем мотивації. Мета управління охороною праці на підприємстві – це реалізація конституційних прав працівників та забезпечення вимог нормативно-правових актів щодо збереження здоров'я і працездатності людини в процесі праці, створення безпечних та нешкідливих умов праці, покращення виробничого середовища, запобігання травматизму, профзахворювань, пожеж та аварій. Об'єктом управління охорони праці на підприємстві є діяльність роботодавця або довіреної ним особи, керівників структурних підрозділів, функціональних служб і всього колективу підприємства для забезпечення належних, здорових і безпечних умов праці на робочих місцях, виробничих ділянках, а також цехах і на підприємстві в цілому, попередження травматизму, профзахворювань, аварій та пожеж. Управління охороною праці на підприємстві здійснює роботодавець або довірена ним особа. Виконання вимог нормативно-правових актів про охорону праці здійснюється на підприємстві шляхом забезпечення ефективного функціонування системи управління охороною праці, тобто шляхом планомірного і своєчасного виконання всіх завдань і функцій управління охороною праці на виробництві. Основні завдання системи управління охороною праці: перше – це запобігання виробничим травмам, професійним захворюванням, пожежам та аваріям. Друге – це дотримання вимог колективних договорів, законодавства та інших нормативно-правових актів з охорони праці. Третє – це виховання самосвідомості працівників підприємства з питань безпеки праці з метою їх ставлення до них як до головних своїх обов'язків. Наступне – це визначення і розподіл обов'язків, прав і відповідальності за стан охорони праці між всіма керівниками підприємства. Наступне – забезпечення необхідної компетенції посадових осіб, спеціалістів та всіх працівників з питань, що пов'язані з виконанням покладених на них обов'язків, розумінням своїх прав, обов'язків та відповідальності. А також останнє – це підвищення ефективності функціонування самої системи управління охороною праці. Таким чином, система управління охороною праці це сукупність суб'єкта та об'єкта управління, які на підставі комплексу нормативної документації проводять цілеспрямовану планомірну діяльність для забезпечення здорових та безпечних високопродуктивних умов праці. Охорона праці базується на законах та інших нормативно-правових актах, які є головним джерелом зовнішньої інформації, що надходять до системи управління охороною праці. І суб'єкт, і об'єкт системи визначаються її рівнем. На державному рівні суб'єктом управління є Кабінет міністрів, виконавчим органом є безпосередньо Держпраця, а об'єктами управління – діяльність галузевих міністерств, обласних і місцевих облдержадміністрацій, їх забезпечення безпечними і здоровими умовами праці на підприємствах, в установах та організаціях. На галузевому рівні суб'єкт управління є відповідне галузеве міністерство або відомство, а об'єктами управління діяльність підприємств, установ та організацій, галузі із забезпечення на них безпечних і здорових умов праці. Суб'єкт управління на регіональному рівні – це відповідна державна адміністрація, а об'єкт управління – діяльність підприємств, установ та організацій, розташованих на території даного регіону.
Суб'єктом управління в системі управління охороною праці підприємства є роботодавець, а в цехах або на виробничих дільницях і в службах це керівники відповідних структурних підрозділів і служб. Об'єктом управління в системі управління охороною праці підприємства є діяльність структурних підрозділів і служб підприємства із забезпечення безпечних і здорових умов праці на робочих місцях. До основних функцій системи управління охороною праці на підприємстві належать прогнозування і планування робіт, організація та координація робіт, облік та аналіз, оцінка показників охорони праці, контроль за станом охорони праці та функціонування системи управління охорони праці. А також останнє – це стимулювання охорони праці. Підсумовуючи вище сказане, слід зазначити, що функція прогнозування та планування роботи в охороні праці, в основі якої належить прогностичний аналіз, має вирішальне значення в системі управління охороною праці. Планування роботи з охорони праці поділяється на перспективне, поточне та оперативне. Наступне питання, яке ми розглянемо, це безпосередньо вимоги до самого роботодавця. Що він у нас повинен забезпечити на підприємстві, які безпечні умови праці. Роботодавець у нас зобов'язаний створити на кожному робочому місці, в кожному структурному підрозділі умови праці відповідно до нормативно-правових актів з охорони праці, а також забезпечити додержання вимог законодавства щодо прав працівників у галузі охорони праці. З цією метою роботодавець нас забезпечує функціонування системи управління охороною праці, а саме створює відповідні служби і призначає посадових осіб, які забезпечують вирішення конкретних питань з охорони праці, затверджує інструкції про їх обов'язки, права та відповідальність, а також призначає відповідальних за виконання покладених на них функцій та контролює їх додержання. Розробляє за участю сторін колективного договору і реалізує комплексні заходи для досягнення встановлених нормативів та підвищення існуючого рівня охорони праці. Забезпечує виконання необхідних профілактичних заходів відповідно до обставин, що змінюються, впроваджує прогресивні технології, досягнення науки і техніки, засоби механізації та автоматизації виробництва, вимоги ергономіки, позитивний досвід з охорони праці тощо. Забезпечує належне утримання будівель і споруд, виробничого обладнання та устаткування, здійснює моніторинг за їх технічним станом. Забезпечує усунення причин, що призводять до виникнення нещасних випадків, професійних захворювань та здійснення профілактичних заходів, визначених комісіями за підсумками розслідування їх причин. Організовує проведення аудиту з охорони праці, лабораторних досліджень умов праці, оцінку технічного стану виробничого обладнання та устаткування, проводить атестацію робочих місць на відповідність нормативно-правовим актам з охорони праці в порядку і в строки, що визначаються законодавством, та за їх підсумками вживає заходів до усунення небезпечних та шкідливих умов праці та виробничих факторів. Розробляє і затверджує положення, інструкції, інші акти з охорони праці, що діють в межах підприємства. Встановлює правила виконання робіт і поведінки працівників на території підприємства, у виробничих приміщеннях, на будівельних майданчиках, робочих місцях відповідно до нормативно-правових актів з охорони праці, забезпечує безоплатно працівників нормативно-правовими актами та актами з підприємства охорони праці. Здійснює контроль за додержанням працівниками технологічних процесів, правил поводження з машинами, механізмами, устаткуваннями та іншими засобами виробництва, використанням засобів колективного та індивідуального захисту, виконанням робіт відповідно до вимог з охорони праці, організовує пропаганду безпечних методів праці та співробітництво з працівниками у галузі охорони праці, вживає термінових заходів для допомоги потерпілим, залучає за необхідності професійні аварійно-рятувальні формування у разі виникнення на підприємстві аварій та нещасних випадків. І саме основне, роботодавець несе безпосередню відповідальність за порушення вище вказаних вимог. На підприємстві з кількістю працюючих 50 і більше осіб роботодавець створює службу охорони праці відповідно до типового положення, що затверджується центральним органом виконавчої влади з питань нагляду за охороною праці. На підприємстві з кількістю працюючих менше 50 осіб функції служби охорони праці на підприємстві можуть виконувати особи в порядку сумісництва, які мають відповідну підготовку. На підприємстві з кількістю працюючих менше 20 осіб для виконання функцій служби охорони праці можуть залучатися сторонні спеціалісти на договірних засадах, які мають відповідну підготовку. Служба охорони праці підпорядковується безпосередньо роботодавцю. Керівники та спеціалісти служби охорони праці за своєю посадою і заробітною платою прирівнюються до керівників і спеціалістів основних виробничо-технічних служб. Спеціалісти служби охорони праці у разі виявлення порушень охорони праці мають право на видачу керівникам структурних підрозділів підприємства обов'язкових для виконання приписів щодо усунення наявних недоліків, одержання від них необхідних відомостей, документації і пояснень з питань охорони праці.
Можуть також вони вимагати відсторонення від роботи осіб, які не пройшли передбачених законодавством медичного огляду, навчання, інструктажу та перевірки знань і не мають допуску до виконання відповідних робіт або не виконують вимоги нормативно-правових актів з охорони праці. Також мають право зупиняти роботу виробництва, дільниці, машин, механізмів, устаткування та інших засобів виробництва у разі порушення, які створюють загрозу життю або здоров'ю працюючих. Мають право надсилати роботодавцю подання про притягнення до відповідальності працівників, які порушують вимоги щодо охорони праці. Припис спеціаліста з охорони праці може скасувати лише роботодавець. Ліквідація служби охорони праці у нас допускається тільки у зв'язку з ліквідацією підприємства чи припиненням використанням найманої праці фізичною особою. Так, далі у нас іде третє питання, це безпосередньо допуск працівників до виконання самостійної роботи. Слід зазначити, що працівники під час прийняття на роботу і в процесі роботи, а також учні, курсанти, слухачі та студенти під час трудового і професійного навчання проходять на підприємстві за рахунок роботодавця інструктажі, навчання та перевірку знань з питань охорони праці, надання домедичної допомоги потерпілим від нещасних випадків, а також правил поведінки у разі виникнення аварії. Навчання з питань охорони праці може проводитися як традиційними методами, так і з використанням сучасних видів навчання, тобто модульного або дистанційного, а також з використанням технічних засобів навчання. Це аудіовізуальні, комп'ютерні, навчально-контрольні системи, також комп'ютерні тренажери. Особи, які суміщують у нас професії, проходять навчання, інструктаж і перевірку знань з охорони праці як за їхньою основною професією, так і за професіями, що суміщуються. Перед перевіркою знань з питань охорони праці на підприємстві для працівників організовується навчання, проводяться лекції, семінари та консультації. Перевірка знань працівників з питань охорони праці проводиться за нормативно-правовими актами з охорони праці, додержання яких входить до їх функціональних обов'язків. Перевірка знань працівників з питань охорони праці на підприємстві здійснюється комісією з перевірки знань підприємства, склад якої керівник підприємства або його заступник, тобто головою комісії призначається у нас керівник підприємства або його заступник, до службових обов'язків яких входить у нас організація роботи з охорони праці, а в разі потреби створення комісій в окремих структурних підрозділах, їх очолюють керівники відповідного підрозділу чи його заступники. Особам, які під час перевірки знань з охорони праці виявили задовільні результати, видається посвідчення про перевірку знань з питань охорони праці. При цьому в протоколі та посвідченні у стислій формі у нас зазначається перелік основних нормативно-правових актів з охорони праці, відповідно до яких було пройдено навчання. Питання щодо необхідності видачі посвідчень про перевірку знань з питань охорони праці на підприємстві або необхідності працівникам мати їх при собі під час виконання трудових обов'язків вирішується роботодавцем. Працівникам, які проходять навчання і перевірку знань з питань охорони праці на своєму підприємстві, видача посвідчень є обов'язковою лише тим, хто виконує роботи з підвищеною небезпекою. При незадовільних результатах перевірки знань з питань охорони праці працівники протягом одного місяця повинні в нас пройти повторне навчання і повторну перевірку знань. Не допускаються в нас до роботи працівники, у тому числі і посадові особи, які не пройшли навчання, інструктаж і перевірку знань з питань охорони праці. Працівники під час прийняття на роботу та періодично повинні проходити інструктажі. За характером і часом проведення інструктажів з охорони праці у нас поділяються вони на вступний, первинний, повторний, позаплановий та цільовий. Новоприйняті на підприємство працівники після первинного інструктажу на робочому місці до початку самостійної роботи повинні під керівництвом досвідчених кваліфікованих працівників пройти стажування протягом не менше від 2 до 15 змін або дублювання протягом не менше як 6 змін. Стажування або дублювання у нас проводиться, як правило, під час професійної підготовки на право виконання робіт з підвищеною безпекою у випадках, передбачених нормативно-правовими актами з охорони праці. Після закінчення стажування або дублювання та при задовільних результатах перевірки знань з питань охорони праці наказом або розпорядженням роботодавця або керівника структурного підрозділу працівник допускається до самостійної роботи, про що робиться запис в журналі реєстрації інструктажів. У протилежному випадку, якщо працівник в нас не оволодів необхідними виробничими навичками чи отримав незадовільну оцінку з протиаварійних та протипожежних тренувань до стажування, новим наказом може бути, тобто стажування новим наказом продовжується на термін не більше як дві зміни. Всім дякую за увагу. В кого є які питання, слухаю вас. Якщо питань немає, дуже вам дякую. До побачення.